Привіт! Сидиш ти зараз в інтернеті, дивишся ютубчик і думаєш, які війни браузерів? Це ж просто програма для перегляду веб-сторінок. Але ця індустрія була одною з найбільш конкуруючих в IT. Вона вже пережила дві війни. Да, вони так і називаються – війни браузерів. Сотні судів, і це точно не кінець. Не кінець, бо історія циклічна. І у нас з вами вимальовується новий кандидат, який повільно повторює історію Internet Explorer. Але давайте все по порядку. Інтернет. Саме він став початком. Бо браузер без інтернету не має особливого сенсу. На зародженні інтернет був маленькою мережею, яка поєднувала декілька університетів. З часом кількість університетів збільшилась до сотень закладів по усьому світу. Ну, окрім совка. І вони почали розвивати інтернет у більш знайому нам з вами мережу. На цьому шляху університети спробували робити електронну бібліотеку для систематизації знань. Цей процес і створив прототип інтернету. Спочатку це були скани і передруківки книжок в електронну версію. Згодом туди додали перехресні посилання. Ну, такий собі старий аналог Вікіпедії. Саме в 1989 році Тім Бернерс-Лі і його команда створили перший сучасний браузер. Вони також створили перший редактор для створення вебсайтів і сервер, на якому ці вебсайти могли крутитись. А так як ідея вже була на поверхні і підґрунтя було готове, то швидко почали з'являтися інші браузери. Наприклад, Midas WWW або Viola WWW, які розвивались паралельно. Насправді, так працюють багато винаходів. Від радіо до браузерів. Винахідники майже одночасно працюють над якоюсь задачею. І хто першим встигне її доробити і представити людям, той і буде геніальним винахідником, а всі інші просто другі, про яких забуде історія. Браузерів було багато, але переломним моментом став вихід Mosaic в 1993 році. До нього, якщо на сторінці була картинка, браузери показували маленьку піктограму, треба було на неї клікнути, і вони відкривали картинку в новому вікні. Mosaic відкривав і показував картинку разом з самим текстом. І на цей момент це був прорив. Сайти почали виглядати як журнали, а не як роздруківки з допитів. І, окрім гіків, дуже багато людей почали ними користуватись. Але браузери в той час мали дуже багато недоліків. Наприклад, сторінка відображалась тільки після того, як весь контент завантажиться. А при тодішній швидкості інтернету це було дуже довго. Згодом автор Mosaic створив компанію Netscape і в 1993 році представив світу Netscape Navigator. І він мав дуже багато покращень. Основними перевагами стало завантаження сторінки на льоту, а також безкоштовна версія для некомерційного використання. Тому Netscape Navigator швидко став популярним. А поки ентузіасти завойовували ринок інтернету, Microsoft Зосередився на завоюванні ринку операційних систем. В ті часи вона тільки-тільки почала завойовувати ринок і була максимально злою, безпринципною і жорстокою компанією. Білл Гейтс побачив в інтернеті загрозу для існування операційної системи Windows, тому що все більше людей сиділи виключно у браузері, і в майбутньому браузери могли б витіснити операційні системи. І Гейтс не помилявся. Зараз більшість людей за межі браузера не виходять в принципі. В ньому вони дивляться фільми, пишуть сценарії до цих фільмів. І перше, що зробив Білл Гейтс, це розіслав лист працівникам Microsoft, в якому вимагав зосередити усі зусилля на випуск свого браузера, щоб встигнути завоювати ринок. Щоб запуститись якомога швидше, вони викупили ліцензію в Mosaic з умовою оплати відсотку за кожну продану копію. Microsoft взяла Mosaic, доробили, навели марафет і випустили як свій новий продукт Internet Explorer. Додавши свій браузер безкоштовно в саму операційну систему, вони відмовились платити Mosaic. Типовий Microsoft. Врешті-решт, в 1996 році Microsoft програла суд і виплатила Mosaic компенсацію 8 мільйонів доларів. Але це крихти в порівнянні з тою сумою, яку отримала б Mosaic, якби Microsoft таки заплатила відсотки від продаж. Після випуску першої версії Internet Explorer Microsoft пробувала, як і завжди, справитись з компаніями і завоювати ринок. Вона прийшла в Netscape і запропонувала викупити їх. Потім пропонувала розділити ринки і щоб Netscape працював не на усіх системах. Загалом перемовини тривали більше 6 годин, але Microsoft пішла ні з чим. Саме це і стало початком війни браузерів. З одного боку Microsoft, з іншого Netscape. На початку війни Netscape займала 86% від ринку браузерів, бо це був їх єдиний продукт. Microsoft мала іншу перевагу. Вони мали монополію на операційну систему, якою користувались всі. Тому у виробників комп'ютерів не було вибору, окрім як продавати лише Internet Explorer під загрозою втратити можливість продавати Windows. Так, перша і друга версія Internet Explorer продавались окремо, як Word чи Excel. З часом браузер включили в стандартний набір Windows разом з калькулятором і блокнотом. І це дало надзвичайну перевагу, тому що більшість користувачів в принципі не знали, що існують інші браузери. Вони просто відкривали і заходили в інтернет. Але паралельно з цим почався просто гігантський розвиток веб-сторінок і можливостей. Netscape створив CSS, який зробив сайти красивими. І ще дуже багато корисного, що використовується й досі. Microsoft повторювала функціонал Netscape і створила ActiveX.
Штуку, яка дозволяла запускати звичайні програми в браузері. І під час цих перегон всім було не до стандартів. Тому сайти, які використовували HTML, CSS, в одному браузері могли виглядати по одному, а в іншому зовсім по-іншому. Це призвело до того, що на сайтах почали писати, що він працює виключно з Netscape або виключно з Internet Explorer. На жаль, попри усі інновації, Netscape не міг конкурувати з Microsoft, тому що вони заробляли виключно на продажі браузерів. А Microsoft могла працювати в величезний мінус, перекриваючи витрати на виробництво і підтримку Internet Explorer заробітком з продажів самої системи. Тож Netscape дуже швидко почав втрачати величезну частину з ринку. Але миритися з незаконними способами домінування Netscape не став і подав на Microsoft в суд. Справ було декілька, і в кінцевому результаті в суд на Microsoft подав уряд США. Це була надзвичайно резонансна справа. Microsoft тисли на виробників, заставляючи їх не видаляти Internet Explorer і не дозволюючи ставити інші браузери. І за це уряд США звинуватив Microsoft у використанні монополізації для завоювання іншої категорії ринку. В результаті, після серії судів, Microsoft згодилась не прив'язувати інші свої продукти до продажу операційної системи. В обмін на що уряд США згодився не розпилювати Microsoft на декілька мілких компаній. Так, Word і Excel почали продаватись окремо. Але Internet Explorer, по ствердженню Microsoft, був не окремою програмою, а невід'ємною частиною самої операційної системи. Щоб довести це, вони зв'язали декілька життєво важливих функцій до роботи Internet Explorer. Тобто, якщо видалити цей браузер, то система просто перестане адекватно працювати. В результаті Internet Explorer стоїть навіть на Windows 11, бо без нього це гівно на палках просто тупо розвалиться. Вибачте, щось мене понесло. Але це все вже не могло спасти Netscape. І у 2001 році Internet Explorer займав уже 96% ринку. Після того, як вони вбили усіх своїх конкурентів, Microsoft заспокоїлась і продовжила роботу у своєму звичному стилі. Тобто нічого не робила і не розвивалась. На цей час, можна сказати, розвиток браузерів зупинився. Дивлячись, наприклад, операційних систем, де Microsoft спокійно і вальяжно тримала монополію, вона думала, що серед ринку браузерів все буде аналогічно. Ну, індик теж думав і в суп попав. Коли Netscape, перепробувавши всі варіанти, зрозуміли, що повністю програли цю війну, вони зробили вихідний код браузера відкритим І передала його у власність некомерційній організації Mozilla. Саме так і з'явився Firefox, який зараз, на відміну від Internet Explorer, досі живий і дуже гарно себе почуває. Для боротьби з домінуванням на ринку Mozilla разом з іншими браузерами сфокусувались на стандартах і зворотній сумісності. Тепер сайти виглядали і працювали у всіх браузерів однаково. Mozilla, як не дивно, і Internet Explorer пропонували приєднатись до стандартизації, але ті відмовились. І тут, в цю ідилію, з двох ніг вривається Google. Він найняв найбільш крутих спеціалістів, взяв за основу відкритий рушій, який працював під Linux, і створив свій браузер. Google Chrome на початку був надзвичайно легким і швидким, і тоді, коли Internet Explorer розганявся як чугунний паровоз, Chrome виглядав як болід Формули 1.
I'm gonna go next door to Chrome though.
No!
It's why?
No! No, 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 no! You want to use this.
Whoa, whoa, whoa.
You want to use this.
No, ow, I don't want to use this.
I know you do.
Stop. Ow.
No, it's okay. It's okay. It's okay.
Ow, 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 stop.
Just click default.
Going, I'm going, I'm going.
God damn it!
Особливо це було помітно на слабких девайсах. Окрім цього, Google розвернув просто величезну рекламну кампанію на телевізорах, бікбордах, на самих сайтах, всюди. Бо хто-хто, а Google міг позмагатись з Microsoft у кількості ресурсів. Також Google старався дотримуватись усіх стандартів, і сторінки в ньому виглядали точно так само, як в Firefox чи Opera. Він мав величезну команду, запал і жагу завоювати ринок. В той час, коли Microsoft з Internet Explorer просто ліниво розвалились на п'єдесталі і пожинали лаври. В той час, коли Internet Explorer розслабились на лавах переможців, Google Chrome почав вводити інновації просто якимись нереальними темпами. І поступово користувачі все активніше почали переходити з Internet Explorer на Chrome. Ну як переходити? Більшість користувачів після реклами в принципі дізнались, що існують інші браузери. Юзери просто з цікавості завантажували собі Chrome, щоб подивитись, що воно таке, і були просто вражені тим, як швидко і гарно це все працює. І відсоток Internet Explorer почав стрімко падати. Поки Microsoft хоч трішки почала рухатись, відсоток Internet Explorer впав уже нижче 50. І ось Microsoft випустило Internet Explorer 11, де ввели підтримку HTML5 і CSS 3. Але це їх уже не спасло. Розробники ненавиділи їх і все частіше вмовляли замовників не робити адаптацію під Internet Explorer. А користувачі, бачивши, що на Internet Explorer сайти відображаються криво, переходили в інші браузери. Ось так з абсолютного домінанту ринку Internet Explorer перетворився на програму для скачування браузера. Коли Chrome зайняв домінуюче місце на ринку браузерів, Internet Explorer усіх асоціювався з гівном. І відмити цю репутацію Microsoft так і не змогла. Тому вони зробили ребрендинг і презентували новий браузер Edge. Але сторінки все рівно відображались кривувато, і користувачі не надто активно ним користувались. В кінцевому результаті, в 2018 році Microsoft зробила Edge під рушієм Chromium. Тобто тепер Chrome став абсолютним домінантом ринку і зараз займає більше 80%. Окрім нього, вагомим браузером залишився хіба що Firefox. Ну, ще Safari є, але його можна не дуже брати до уваги, бо він майже не виходить за екосистему Apple. Помаленько тенденція почала повторюватись. Деякий функціонал працює в Chrome трішки по-іншому, ніж в інших браузерах. І на мою думку, Chrome може стати наступним Internet Explorer, бо без конкуренції навіть найбільш класні продукти з часом обліновуються і запускають себе. Хоча, схоже, в Google і самі це розуміють. Бо Google стала одною з найбільших спонсорів Mozilla, що дозволило Mozilla набагато активніше розвивати браузер. Або, може, вони просто не хочуть, щоб їх визнали монополістом, коли останній їхній конкурент помре і вони залишаться єдині. Може і так. На сьогодні Google займає домінантну частину ринку. І для розробників зараз просто свято. Вони можуть зробити сайт для одного браузера, і він майже усюди буде виглядати одинаково. Ну, хіба що для Safari зробити парочку помарочок. Час покаже, чи повторить Chrome історію Internet Explorer. Я сподіваюся, що новий король браузерів не буде таким мудаком, як Microsoft. І пам'ятай, краще було б ставити Linux.